Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект коаксіально-акустичної системи від компанії Crunch, модель CS693. Акустика розміром 6 на 9 дюймів. Вставляється в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. В комплекті у нас інструкція невеличка, де дроти підключення, монтажний комплект і також два динаміки. Номінальна потужність цих динаміків заявлена 75 Вт, максимальна 400 Вт. В комплекті з динаміками йдуть ось такі пластикові решітки захисні. Динаміки доволі масивні. Монтажна глибина 85 мм. Підключення стандартне, плюсова, мінусова клема. Корзина штампована зі сталі. Дифузор з полипропілену. І також є гумовий підвіс. Другий динамік абсолютно ідентичний. Бачимо, динаміки на три смуги йдуть. Чутливість 89 дБ, опір 4 Ом.